Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість про доленосні події у вас на порозі. Давайте послухаємо пророцтво нашої солі. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, в сфері вашої роботи, діяльності, кар'єри, бізнесу, проєктів, планів. Кожен дивіться по своїй ситуації, це сфера вашої діяльності. І буде розсіюватися якийсь туман, буде відходити якась невизначеність, і на зміну цьому буде приходити ясність і розуміння. Відкриваються якісь горизонти можливостей, і ця обстановка, яка буде змінюватися, буде давати вам право на прийняття якогось рішення або буде підштовхувати на прийняття даного рішення. Але це рішення для вас дуже важливе. Я б назвала його доленосним. Чому? Тому що, прийнявши це рішення, ви опинитеся на новій платформі нових можливостей, нових перспектив. А це дає вам право бути впевненішими в собі, впевненішими в завтрашньому дні, в собі, і ви починаєте свій шлях по-новому. Ось вона, ваша зірочка надії, яка буде вести вас до тих цілей, які ви перед собою поставите. І ви впевнені в собі, впевнені в своїх можливостях, і шлях, який розтягається між вами і зіркою надії, він чистий, він світлий. Тому це рішення я називаю доленосним. Воно виводить вас на новий шлях вашого руху. По-новому, по-іншому, з новими перспективами, з новими можливостями. І таким чином наближає вас з впевненістю і веде до здійснення задуманих ваших планів, здійснення вашого бажаного, того, чого ви дуже і дуже хотіли. В сфері вашого особистого життя, дому і сім'ї, вашого близького оточення Що хочу сказати, ви тут спіймаєте дві вдачі. Ось одна, от інша. Бачите, дві підкови. І це дає вам право піднятися на висоту. Ви прямо на Олімпі знаходитеся, ви задоволені собою і тією вдачею, яка опиняється в ваших руках. Знаєте, як хочеться всім кричати, хочеться всім про це говорити. От щось таке. І це не просто так. Не просто так ця вдача вам дається. Був зроблений дуже довгий, тяжкий шлях. Було вирішено дуже багато дрібних і важких задач. Пройдено багато перепон. І це нагорода. Це нагорода за ваші труди. Тому ви будете цьому дуже і дуже радіти. Ви будете щасливі від того, що вдача в цьому сенсі вам посміхнулася. І що нарешті ви отримали те, до чого ви йшли. Ось бачите, одна вдача за іншою. І знаєте, ця ситуація, оці події, які будуть відбуватися, які будуть вас дуже радувати, різко будуть змінювати ваше життя. Дуже це буде помітно. Це не помітити буде неможливо. Як різко змінюються обставини навколо вас, різко змінюється положення справ навколо вас. І таке уявлення, що раніше ви цього не могли досягнути, а зараз це просто йде вам в руки. Ви виходите на просвітлення, ви як наче виходите з якогось тупіка, в якому раніше просто билися лобом об стінку і нічого не виходило. І нерви були тут, і емоції були, і вся ваша енергія на це йшла. Але у підсумку результат вас настільки порадує і дозволить вам радіти цим результатам. І ще плюс моментально буде змінюватися обстановка. Обставини будуть змінюватися, ситуація буде змінюватися навколо вас. І буде доступним те, що раніше не було доступним. От такий поворот на вас чекає. Просто дві подкови. Про що ще можна говорити? Так, ви на висоті, ви задоволені собою і положенням ваших справ. Так.
Початок, я вам скажу, шикарний. В перспективах у вас якась дорога, зустріч, або ви з чоловіком зустрічаєтесь в дорозі. Щось пов'язано з дорогою. Така приємна буде зустріч, і ви, як наче через діалог з цією людиною, будете отримувати інформацію, яка просто зробить вас, можливо, в той момент дуже-дуже щасливим чи щасливою. Ви почуєте те, що бажали почути. Я не можу сказати, з чим це пов'язано і якої сфери життя це стосується, але це стосується більше до вашого особистого життя. Цей чоловік може бути ваш сином, вашим братом, вашою близькою людиною. Людина вас буде радувати тим, що вам скаже. І вам буде дуже приємно це чути. Буде радуватися навіть ваша душа. От таке у вас в перспективі. І хочу сказати, що поправку дається вам долею якісь можливості, щоб ви справилися зі справами, з якими ви дуже довго боролися, намагалися вирішити. І тут йдуть якісь просвітлення, якісь зміни. І ще один момент, давайте одразу перейдемо в будинок, а потім вже далі підемо. Тут у вас ключик, який вам дарують. Ви подивіться, який гарнесенький ключик лежить. І це буде різко змінювати ситуацію. Зміни якісь будуть відбуватися в будинку, в сім'ї, в близькому вашому оточенні. Настільки це буде приємно відбуватися, настільки буде шикарний ключ цей для вас, значущий, це якісь перспективи, якісь, можливо, ресурси, які будуть в ваших руках. І тут також чоловік вас буде підтримувати, як наче буде допомагати утримати цей ключик і змінити обставини, змінити ситуацію навколо вас. У вас якісь просвітлення йдуть в особистому житті, в домі, в сім'ї. І якщо раніше ви були засипані горою якихось проблем і не знали, як з цього викарабкатися, і не знали, як ці всі проблеми вирішити, то тепер ви опиняєтеся на висоті, на вершині цієї гори.
Просто картинка дзеркалить іншу картинку, як наче продовження цього йде. Йде можливість поправки. Йде можливість поправки положення справ вашого особистого життя. Справитися з якимись задачами, звільнитися від цих задач, відчувати легкість, і це буде даватися вам. Ви будете продвигатися вперед. Так, буде зустріч з жінкою, і ви починаєте задумуватися стосовно того, яка розмова у вас відбулася. Від цієї жінки ви отримуєте якусь інформацію, яка заставить вас задуматися і трішечки, трішечки відкоригувати ваш курс до якихось задач. От ви йдете, у вас є направлення, але вам їх потрібно буде змінити, тому що отримана інформація дає вам, як наче, якісь підказки, якісь поради від цієї жінки йдуть. Ви трішечки, от знаєте, яка жінка тут, якій ви трішки не довіряєте. Можливо, від неї буде виходити якась інформація, яка буде вас насторожувати. І ви будете змінювати ваш курс, змінювати ваше направлення, будете підстраховувати себе. І якось такою опаскою і з обережністю ви все-таки до цієї жінки відноситеся, незважаючи на те, що на даний момент зустріч з цією жінкою, діалог, він не спеціальний йде. І вона не готувалася, не готувала розмову з вами, але ви почуєте те, що заставить вас трішечки змінити направлення в ім'я спасіння своїх проєктів, в ім'я спасіння своїх бажань і того, до чого ви йдете. Ви чомусь не довіряєте цій людині, але тим не менш якесь спілкування у вас присутнє. Але ви все одно цю людину тримаєте на відстані від себе. Далі трічка. Трічка, у вас тут трійка, і ви когось спіймаєте на крючечок. Трьох персонажів. Вони, в принципі, вам створюють якісь тупікові ситуації. 1, 2, 3. Три персонажі, вони роблять трикутничок. І Тут крючечок, на який ви їх спіймаєте. І за щось зачепившись, це буде якийсь знак вам. Ви щось помітите, щось почуєте. Можливо, в прямому сенсі дізнаєтеся про якийсь заговор, про якісь, можливо, плітки, розмови ведуться. І ви ясно будете бачити і ясно будете розуміти, що відбувається. І завдяки цьому крючечку ви отримуєте перемогу. Ви опинитеся попереду, з вами сила, з вами вдача, і ви тримаєте перемогу в руках. Щось вам на руку. Таке відчуття, що ви просто вчасно опинилися в тому місці і в той час, коли потрібно було, розумієте? І перемога в ваших руках. От якась трійця створювала вам неблагоприємні, тупікові, гострі моменти. Але перемога на вашій стороні, мабуть, все ж таки не по долі вам опинитися в їхньому капкані. І слава Богу. Просто вчасно ця інформація приходить до вас, і ви нею скористаєтеся. В цьому буде ваша сила. І прапор перемоги у вас в руках. Не вийде їм просто перекрити вам дорогу. Доленосні події на вашому порозі. Когось ви будете підтримувати, людину, якось, знаєте, вам дуже важливо настрій. Настрій і стан внутрішній цієї людини. А людина як наче чимось розчарована. Якісь, можливо, неприємності, якісь труднощі у цієї людини, якісь події відбуваються. І бачачи цю всю ситуацію, ви захочете переглянути свої справи, якось розкласти свої справи по поличкам і прийти на допомогу цій людині. Тому що тут, знаєте як, тут якась, як наче ви входите в розуміння і підставляєте плече підтримки. Можливо, це друг чи подруга, це людина, за яку у вас болить душа. Ви не можете просто пройти мимо, але деякі ваші справи вам доведеться відкласти.
Ви допомагати тут будете душею. Тут щось є таке, що вас тягне до цієї людини. Просто тепло якесь йде, і з цією людиною вам затишно і добре. Людина, на яку ви можете спиратися і надіятися. І от прийшов час вашої черги допомагати цій людині з її задачами, з її проблемами. От така у вас буде задача. Така підтримка цієї людини. Це не відносини, це зовсім не відносини, це просто підтримка хорошої людини, яка, можливо, колись вас також підтримувала і допомагала. Щось доведеться прямо перекласти якісь ваші справи, щоб побігти на допомогу іншій хорошій людині. Так, що ще? Що ще? Що у вас тут? Щось сповільнюється, але не просто так. Як наче був прогрес, був рух без збоїв і в темпі, як наче був один і той самий темп в якійсь справі, в якомусь проєкті, а тут як наче щось пішло не так, сповільнення якесь іде. І це сповільнення дає вам право подивитися по сторонам. І ви тут дивитеся, чому ж це так відбувається, чому йде ця заморозка така. Ви будете намагатися розгадати причину, і таке відчуття, що сама доля вмішується, і це все відбувається не просто так. Як наче наміри долі дати вам можливість роздивитися, розгледіти те, що зараз відбувається, і зачепитися за щось дуже потрібне і необхідне. Є ключики, і якби у вас був той темп, який був раніше, ви б могли цього не помітити. І тому потрібно було, щоб ви звернули на це увагу. Тому що ви б могли це не помітити і пройти мимо. Щось необхідне вам в майбутньому. І потім, як показує нам дорога, обертаючись назад, ви будете говорити по типу щось, це ж добре, що так вийшло, що я не пройшла чи не пройшов мимо і вчасно взяв цей ключик у свою шкатулочку. Тому що це мені необхідно. Тут говориться саме про майбутнє. Побачивши це зараз, отримавши цей ключик, це вам обов'язково в майбутньому пригодиться. Розумієте?
Так. І будете загоратися якоюсь ідеєю, десь ви будете в якійсь компанії, будете в колі якогось спілкування, і це буде дуже вам цікаво, буде вспливати якась інформація, вона застрягне в вашій голові, і ви почнете цю інформацію постійно прокручувати. Вам сподобалась чиясь ідея, хтось вам її підкинув, вона поселилась в вашій голові і не виходить. І розглядаючи всі за і проти, всі свої можливості, перспективи, ресурси, ви починаєте її реалізувати, тому що вам цього дуже-дуже хочеться. Але реалізацію ви знайдете через підтримку ваших близьких людей. І люди ці, вони не в домі знаходяться, а поряд з домом. Можливо, це ваші друзі, чи ваші сусіди, чи просто знайомі. Тому через цих людей ви отримаєте ці мудрі поради, які вам допоможуть почати реалізовувати ваші такі ідеї. Тут величезна сова змалювалася, і поряд цифра 21 і 25. Тому ці цифри можуть для вас бути знакові. Звертайте на них увагу. Сова поряд, щось з мудрістю буде пов'язано, якась ідея поряд. І через мудрі поради, через знайомих, через друзів ви вийдете з мудрістю. І це, оці цифри, вони від цих днів, можливо, або 21-25 числа, або через 21 чи через 25 днів ви будете починати реалізовувати цю ідею. І вона буде успішною. Також на вас чекає радісна подія найближчим часом. Буде якась пропозиція зустрічі, буде хороший час, ви проведете разом з цими людьми. Це стосується вашої роботи, щось ви будете святкувати, якесь свято буде йти. І хочеться сказати, що ви цього очікували. Ви цього очікували, ви цього дочекаєтеся. Це трапляється, ви святкуєте з групою людей і всі тут радіють. Такі новини на сьогодні, така відсипочка. І я бажаю вам, щоб сьогодні завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.